Ой, ходила журавочка, та й по комишу, а я свою дитиночку та й заколишу, а я свою дитиночку та й заколишу.
Березень тисяча дев'ятсот двадцять першого. Західна Волинь перейшла до Польської республіки. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. У Польщі заборонено послуговуватися українською мовою в урядових установах. тисяча дев'ятсот тридцятий. Польські пацифікації західноукраїнських селян, репресії проти українців у Східній Галичині. тисяча дев'ятсот сорок другий. Польські антиукраїнські акції у Грубешівському, Холмському, Володавському повітах, німецькі репресії проти цивільного українського населення, березень тисяча дев'ятсот сорок другого. Перші масові жертви українсько-польського конфлікту на Волині. Конфлікт, який розгорівся під час Другої світової війни на Волині, став третім фронтом для українців. З одного боку були німецькі окупанти, а з другого – російські, радянські окупанти. Якраз обом цим сторонам було вигідно породити цей третій фронт. Їхнім союзником став еміграційний польський уряд у Лондоні. Цей уряд в екзилі у роки війни наполягав на одному – українці не мають права боротися за свою власну державу, а ще на тому, що мусять бути збережені кордони тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Польський підпільний рух готувався для того, щоб відвоювати ті землі, які унаслідок секретного договору, про який нічого, ніхто нічого не знав, опинилися під радянською владою. Для чого, щоб то відвоювати, треба було виявити присутність польську на цій території, тобто на всій території, де були українці, щоб не виглядало, що то є українська територія, тільки польська. Але якщо йдеться про Волинь, то треба в першу чергу сказати, що сама, самі люди з Волині, волиняки, як у нас говорили, люди, <clears throat> патріоти, вони думали про українську землю, що це є їхня земля, що ці польські колоністи не можуть бути господарями тої землі. Це чисто, я би сказав, зрозуміння людське.
І, і вони їх не рухали, не було планіфі... нічого не було планіфіковане. Боротьба, яку організувала, організувала Організація українських націоналістів, організуючи самооборону, а потім Українську повстанську армію, вона була звернена тільки проти німців і проти радянської влади, практично проти радянських партизанів.
Вважається, що поляки почали в сорок другому році, особливо на Холмщині, де за підрахунками, в тому числі і польських авторів, навіть гданських, було вбито чотириста українців, в тому числі провідних політичних діячів. Там поляки, напевно, почали, там ініціатива була на польському боці. Так що сказати, хто почав, це не є так дуже просто, не можна цього сказати однозначно. А причиною було загострення стосунків і конфронтація політичних цілей. Поляки не могли, не хотіли поступитися. Вони категорично стояли на тій точці зору, що після війни, за результатами післявоєнного врегулювання, до польської держави знову мали відійти всі західноукраїнські землі, тобто по кордон Ризького договору. Це означало, що українці далі повинні були залишатися під невільним під Польщею народом. Це означало, що українці не мають права здобувати свою незалежність. А це що означало? Це означало, що жоден народ на такі умови погодитись не міг.
двадцять шостого березня оце Ніпчиків, ото село, то хутір був Ніпчиків, ото, отак воно два-три кілометри ото до далі. О, вони напали на той хутір, де спалили двадцять сім людей, в основному жінок і дітей. І я вам розкажу за Кулік, ота, яку шістдесят два багнета отримала, і на її очах вбили десятирічну дівчинку і п'ятирічну дівчинку. Багнетами кололи.
З польського боку українцям протистояло не мирне населення, а добре озброєні і навчені бойові підрозділи. На Волині, де мешкала більшість українського населення, з'явилась польська гранатова поліція, яка вороже ставилася до українців і виконувала усі вказівки німецької влади, бо була їй підпорядкована. До того ж опорні пункти, у які були перетворені чимало польських сіл, з одного боку отримували зброю від німців, а з другого боку вони були опорними пунктами для більшовицької партизанки.
Вороги є Москва і Берлін. Берлін і Москва. Це був головний принцип. І тому вони готувалися до боротьби, до повстання. І, зрештою, той документ, який знаходиться в архівах, в доказовому матеріалі Нюрнберзького процесу, говорить, що він є з двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року, говорить, Що німці дають наказ ес де, тобто гестапо і взагалі поліційні чинники дають наказ арештувати всіх членів ОУН Бандери, виразно сказано, тому що вони приготовляють повстання. Те, що той документ був пред'явлений на Нюрнберзькому процесі зрадник Радянського Союзу. Але Радянський Союз, Москва ніколи його не опублікувала. До загострення взаємин, але на то вже впливали зовнішні сили. З одного боку, польський еміграційний уряд відповідну політику спрямовував на те, щоб не дозволити українцям бути якоюсь силою на власній території, бо то мала бути польська територія. Далі, ситуація, яка створилася, зокрема, вже в сорок третьому році, скористала Москва, яка через своїх агентів наставляла поляків проти українців, українців проти поляків. Те саме робили німці. Німці наставляли поляків проти українців, вживали поляків проти українців, українців проти поляків.
Після зриву переговорного процесу польська поліція, що перебувала на службі у гітлерівців за підтримки армії Крайової, восени тисяча дев'ятсот сорок третього розпочала масовий терор проти населення Волині.
Польська меншість стала активною силою для реалізації цілей лондонського уряду. Ця польська меншість стала таким чином, ну, сама по собі майже збройною противагою для українських цілей, для українського руху. І в проводі ОУН було вироблено е, таку, таку, значить, орієнтацію, аби, аби підірвати цей соціальний момент шляхом того, аби цей соціальний елемент вибрався за Буг і за Сян. От, до речі, село Верхнє Синьовидне таке в Сколівському районі є. Вижнє, Синьовидне Вижнє, чи як воно називалось тоді. Там проживало п'ятсот поляків. Українські служби цим полякам весною сорок третього року розіслали повідомлення, що протягом трьох тижнів вони виїхали до корінної Польщі. Вони всі виїхали, ніхто не загинув.
Почали поляки їздити по Охнувці. О, одного на ліжко застали, то й везли, били його, хлопець.
Ну і десь через хату вбивали. Ну і ми вже почали, бачимо, що біда, та й давай втікати. О, і втекли на Капітульщину. І там всі віруючі позбиралися, всі владно втікали. А віруючі кажуть, ми нікого не зачіпали і нас не зачеплять. А тому неправда було. Приїхали з чим хоч, що мали в руках. Приїхали в дев'ять годин. І давай є, вивели тата і Романюка, і став стріляти Левандовський. Застрілив раніше тата, тато впав, а він на коні був. Зліз з коня й давай чоботи здирати. Здер чоботи і застрілив Романяка. А тоді прийшли до хати і кажуть, вносьте в хату. Внесли їх в хату, і вони почали стріляти всіх.
Поляки вже оточили нашу хату повністю верховими. І під кожним вікном вже стояв верховий. І кричать до нас: розбирайтеся. Я вже стали, а бабуня моя підходить, скажи так, правда, просить, каже, прошу пана, дайте нам помолитися. Правда, дозволив. Ми попадали на коліна, хто помолилися, хто молився, хто не, може, не молився, не знаю. А тоді кричать: розбирайтеся. Як вже сказали нам люди, каже, не розбирайтеся, то це щось було страшного, крик вже такий піск. Стріляли з розривних пуль. Надзвичайно багато було то кишки порозбиті, та кров, такий бруд. І вже дивлюся, і тьотя моя тримала, три рочки було Танечки, і вона вже забита, але вона з розривних куль, коли була розстріляна, то в неї все ось отут во спинка, все, все те м'ясо, все таке позвоночок, все те біле було, просто було видно.
У цей страшний вечір, двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого, з кількох десятків людей, що перебували лише в одній хаті, вижили четверо виснажених і напівзмерзлих. Людей підібрали вояки УПА, котрі, довідавшись про події у селі Капітулька, виїхали рятувати тих, хто вижив.
Поляки ми не били. В нас я де жив, то колонії кругом польські. Мені на, надруку, надрукували висотні Голова німецький підпіллі робив, бо як ні, то заб'ють, як не слухається бандеровцю. І маєте йому занесли тієї надрукованої кожному полякові дати. Дати, то буде знати зле. Він кличе мене, йдемо, каже, вечір, звертіли їх у трубки, поз'їзували, і нитка там довша, і зайдемо полякові, прив'яжемо до дверей до того, що там друку писало, каже, як припиніть своїм, скажіть старшим, щоб припинили, щоб не билися з українцями, бо як будете, каже, бити українців, то будемо бити, хто живе на українській землі, будемо бити. Поляків, так, і те во. Але вони не слухалися, все одно били. О, то вже і ми били, не дивилися.
На місці, де було колись село Капітулька, нині шумить ліс. Про село нагадує лише хрест, його встановили ті, кому пощастило вижити шістдесят років тому. Хрест стоїть якраз на тому місці, де колись був центр села.
Раніше летіли поляки, летіли поляки, каже, нас б'ють українці, а ми будемо, каже, бити після і вас будемо бити. Так вони сказали.
Прийшов Камінський поляк, я його знав прекрасно, який був здоровий, високий поляк, Камінський Віктор його, я до тієї пори його пам'ятаю. І він сказав, що нас не кидати в студню. То мені ще лопатою по спині припаразав, і ми пішли, побігли. Поїхали в Овадно. З Овадна поїхали на Островок. З Островка поїхали в Шесту. Таке село є, може, ви не знаєте. Ну, ну а самі після війни приїхали сюди, ні в мене хати, ні лати. Ходили просити кусок хліба по могилках. Бо ж нічого не було.
другого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року поляки з Білина напали на село Стрілецьке. сорок сім людей були зарубані сокирами і косами. Усі ці люди поховані у спільній могилі. Через якийсь час тут поховали ще шістьох українських селян.
Під час війни сходилися в одне місце, в одну-дві хати, якусь варту виставляли з якимись дручками щось. Іменно е, всі сім'ї, там половина дітей. У мене є діти, навіть є одна полячка вбита, вона замужем була за українця, і її півта, місяць і рік дитина, прізвище Тарасюки, були такі зі Стрілецької.
То сказати, що односторонні, одна сторона винна, а друга не винна, то не можна. Одна і друга винна. Воно не так зовсім було, бо і не так і оцінити не можна. Ну от таке село Білень тут є. Там зараз костела зробили магазин, а пізніше зробили церкву. Зараз там церква, я в неї служив, бо священник я православний. То село було католицьке, польське, то там вони як піднімали шум, то поляки, та й українці кром втікали з там в сусідські села, наприклад, Верба, Охновка. Хто його знає, хто то, з якою целью він там, той поляк, рухався.
Від рук поляків загинуло в межах теперішнього Володимир-Волинського району, ну, це приблизно тисяча чотириста п'ятдесят один українець. І загинуло від, укр... від рук українців чотириста двадцять чотири поляки. Ніколи хазяїн не любив слугу, а слуга хазяїна, господаря. Тому що конфлікт визрів в сорок третьому році, але ж він визрівав раніше. Ну не могло ж так бути, що одного дня встали, проснулися, протерли очі, пішли бити поляків. Наприклад, як поляки стверджують, що епогей був одинадцятого-дванадцятого липня сорок третього року. Значить, були причини, які обумовили цей день.
Особисто, як історик, я вважаю, що всі такі вбивства не, не можуть бути одобрені. Це є перше. А друге, злочини, тобто вбивства були з обох сторін. Причому, якщо йдеться про кількість вбивств, то поляки тенденційно перебільшують, бо ті вбивства з обох боків не могли перейти цифри тридцять-тридцять п'ять тисяч за тими обрахунками, які я робив. Отже, значить, що то є просто політично використовуване для того, щоб Україну Україну понизити, українців понизити. Я думаю, що то треба получити, залишити поки що історії.
А я свою дитиночку та й заколишу.